Від нього ми утворили їздун. Fahrer.
S-Bahn.
Я тут трамвай, то я тебе обманула. <laughs> Hallo, meine Lieben. Привіт, мої хороші. Hallo.
Халя.
<laughs> Так, молодець. Запам'ятали, минулого разу ми із Софі вивчали базову лексику.
Яка тема буде? Що я сьогодні вивчу?
Сьогодні я для тебе підготувала тему транспорт. Ну, тобі ж треба в то кафе якось доїхати.
Вау! Ну так.
<laughs> Прилітаєш в аеропорт або на вокзал, і там далі треба якось добиратися. По наступних точках. Сьогодні ми говоримо про тему транспортні засоби. Verkehr. Verkehr – це, в принципі, рух. Verkehrsmittel – транспортні засоби. Ну, дивися, тут все дуже просто. Є таксі, то німецькою буде таксі.
Таксі.
Таксі. Є автобус, то німецькою буде бус.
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 Все, поки все зленько починаємо.
Все. <laughs> Поки все дуже нормально. Літак. Flugzeug.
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 Flugzeug. Цой, цой, цой.
Zeug. Так, молодець.
Flugzeug.
Flugzeug. Так. S-Bahn.
S-Bahn.
Я тут трамвай, то я тебе обманула. <laughs> Це міська електричка. А є Straßenbahn, то це трамвай.
Ш чи С?
Straßenbahn.
Straßenbahn.
Так, а взагалі то слово Straße – це вулиця.
Угу.
Угу.
Ага, Straße і Bahn.
Так, а Bahn?
Легко запам'ятати.
А Bahn – це дорога.
Угу.
Якась там стежина, дорога, Bahn.
Тра...
Straßenbahn.
Straßenbahn.
От знаєш, є автобан українською мовою, то є німецьке слово.
Угу.
<laughs> Аутобан.
Ну.
Дор... Автомобільна дорога.
Угу.
Аутобан.
Autobahn.
Так, далі ми ще можемо їздити на потязі.
А потім як буде?
На потязі. Потяг Zug.
Zug.
Так, от молодець, класна вимова. Але ми напишемо його цуг, а прочитаємо цук.
Zug.
Та, ніби к звучить в кінці. Та? Це, до речі, така важлива, важлива деталь по вимові. Якщо ми їдемо якимось транспортом, обов'язково буде прийменник mit.
Mit.
Так. От пам'ятаєш, ми мали mit у дієслові mitnehmen, брати з собою.
Угу.
Угу. Тут той mit як прийменник з. Тобто я їду на таксі, звучить ich fahre mit dem Taxi. Тобі важливо зараз запам'ятати mit Taxi.
Мі... Mit Taxi.
Так, автобусом буде mit Bus.
Mit Bus.
Супер.
І mit, е, mit е, Bahn, а як звучало?
Не mit, а mit. То було Straßenbahn.
Straßenbahn.
О, супер. А якщо ти, наприклад, десь за місто хочеш поїхати, то там не будуть, скоріше за всього, трамваї ходити, там буде йти міська електричка. Mit S-Bahn.
Mit S-Bahn.
Та, а спустимося вниз під місто, і там буде метро. U-Bahn.
U-Bahn.
О, легко запам'ятати.
Так, дуже легко.
S-Bahn – трамвай, U-Bahn – метро. Їдемо на метро, mit U-Bahn.
Mit U-Bahn.
Угу, добре.
Так вона мене мучить.
<laughs> Мучу? Все, чекай, муки почнуться зараз. Йдемо відміняти дієслово їхати.
Ох ти. Ти жартуєш?
<laughs> Ні. Тут минулого разу ми з тобою вивчили, як буде я, ich.
Те, а ти буде du.
Du, молодець. Скажемо, я їду, ich fahre.
Ich fahre, du fahren, fährst du.
О, du fährst. О, там йде зміна з А на Аумляут. Du fährst. І зараз будемо утворювати собі різні речення. Я їду на таксі.
Ich äh, fahre mit Taxi.
Fahre mit
Ні, так, так, таксі.
Taxi. Таксі. Єдине, що наголос падає на А.
Так.
Mit Taxi. Е, я їду на трамваї.
Ich mit,
А де дієслово ділось? Ich fahre
а, ich fahre mit äh, Straßenbahn.
Straßenbahn. Супер. Тільки не ich, а ich.
Ich, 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 ich.
Х. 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 Ich. О, молодець. Супер. Ich. Народ, точно не іш, не ік, не іх, а ich. Х м'ягеньке. Тепер ми будемо з тобою купувати квитки. Треба квитки на транспорт.
Угу.
Треба.
Треба.
Загалом у нас квитки це є das Ticket.
Das Ticket.
Німецьке, англійське слово.
Так, так, das.
Та, das Ticket. Або die Fahrkarte.
Тут ще трошки складновато.
<laughs> Ділимо на два компоненти. Фа. У нас ж було їхати fahren, та?
Фа, та.
Ми взяли корінь фа, Karte.
Фа. Карта. Фа, карта.
Fahrkarte. Ну, можна було б там вимовляти Fahrkarte.
Фа, карта.
Але так ніхто не каже.
Угу.
Кажуть Fahrkarte.
Фа, карта. Карте.
Karte, карта, Karte.
Карте.
Угу.
Карта.
Та, але там кар не вимовляється, а замінюється на а.
Ка, ка,
І у нас виходить якби два а. Кате.
кате.
О, кате.
Кате.
Так, там нема Т в кінці. Fahrkarte. <laughs> Повтори. Fahrkarte.
Фа, кате.
Так, якщо ми говоримо про авіаквитки, то є Ticket.
Тільки.
Так, Flugticket.
Такі, як в англійській, так?
Так, а якщо ми говоримо про такий іноземний транспорт, то це є Fahrkarte.
Фа,
Так. І, до речі, знаєш, як будуть зайці?
Зайці, ні, не знаю. А, чекай.
<laughs> Зайці ті, які їздять без квитка.
А, ні, ні, ні.
Це є чорні їздуни. Тому що, якщо ти вже запам'ятала дієслово їхати fahren, а від нього ми утворили їздун Fahrer. Це може бути той, хто їде, та?
Так.
Водій там і так далі. А от той, хто їде на чорно, тобто без квитка, заєць, це є Schwarzfahrer.
Schwarzfahrer.
Так, щоб не бути Schwarzfahrer, треба мати що?
Fahrkarte.
Fahrkarte. Так, Fahrkarte.
Karte.
Супер.
Fahrkarte.
Так.
Так?
Ну, в літаку зайцем ми їхати не можемо, тому то речення для літака не актуальне, це речення актуальне для такого більш наземного транспорту.
Ну так.
Я зараз контролер, і від контролера в транспорті, до речі, вони часто там ходять, перевіряють, можеш почути таке питання.
Ihre Fahrkarte bitte. Це я сказала ваш квиток, будь ласка. І ти така розумієш мене.
Роблю вигляд, що розумію.
<laughs> І така einen Moment bitte.
Eine Moment bitte.
Або просто Moment bitte.
Moment bitte.
Так. Витягаєш проїзний квиток і така кажеш Hier bitte.
Hier.
<laughs> Не гіга. Гігу ми лишаємо в спокою. <laughs> Hier bitte.
Ой. Hier.
<laughs> Hier.
Bitte. Ні, hier. Hier. Bitte.
Так. Ось, будь ласка. <laughs> Чомусь далі, ховай телефон. <laughs> Так, значить, ми витягнули карту і кажемо Hier bitte. Отже, ще раз, запитання. Ваш, не запитання, навіть прохання, вимога. Ваш квиток, будь ласка. Ihre Fahrkarte bitte. Ну і ми витягаємо його і кажемо Hier bitte. І останнє, чого я тебе сьогодні навчу, це буде я беру якийсь вид транспорту. Ich nehme Taxi.
Ich nehme, nehme Taxi.
Nehme. Та, це буде означати, я беру таксі. Тобто я викликаю таксі, я поїду на таксі, я замовляю таксі і все решта. Ну, ситуація. Наприклад, я твій друг, і я кажу, ну, ти дуже переживаю, як же ж ти додому доберешся? Можу сказати наступні слова. Wie kommst du nach Hause? Як ти доберешся додому? А ти така, <laughs> неважливо, що там сказав, бо я тебе ще поки що не розумію, у нас тільки другий урок німецької, але ти можеш сказати Ich nehme Taxi.
Ich nehme Taxi.
О, супер. Я беру автобус. Ich nehme Bus.
Ich nehme äh,
Супер. Я беру трамвай.
ich nehme äh, auf Straßenbahn.
Straßenbahn. Так. Але краще сказати ich fahre mit Straßenbahn.
Ich fahre mit Straßenbahn.
Mit Straßenbahn. Супер, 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 супер. Я маю квиток. Ich habe Fahrkarte.
Ich habe Fahrkarte. Ні, Fahrkarte.
Fahrkarte. Це була базова лексика до теми транспорт. Софі тепер може що сказати? Вид транспорту.
Так.
О, який треба.
Поїхати, е, взяти квитки, поїхати на каву, взяти каву, <laughs> сказати, чи е, в кафе, чи з собою.
Так. Чи, чи тут випити, так?
Та, та, та.
Потім сказати кондуктору, що я маю квиток, перевіряльнику, що я не шварцфарер.
Так.
Так? Але ти знаєш, у німецькій мові існують фемінітиви. Тобто до всіх, наприклад, от заєць, то німецькою треба казати зайчиха.
Ага.
<laughs> Я не зайчиха. Ну і ти ще вмієш тепер сказати, я беру таксі, я їду на таксі, і знаєш, що прийменник буде mit.
І е, привітання, і папа.
О, привітання і папа. Ну, давай нагадаємо своїм глядачам. Привітання це буде, може бути Guten Tag, або Hallo, а як добрий ранок?
Guten Tag. Або hallo. Guten Morgen.
Супер. Guten Morgen. І кажемо тепер всім до побачення. От навчимося з тобою казати до побачення. Auf Wiedersehen.
Auf, auf Wieders, Wiedersehen. Ні, auf
Супер. Але Wiedersehen.
Wiedersehen.
Так, Wiedersehen.
Wiedersehen.
О! Слухай, супер виходить. Auf Wiedersehen. До побачення, тому що ми побачимося з вами зовсім скоро. Ваша WOW Deutsch Лілі. Супер! <laughs> Я сподіваюся, воно записало. Фу.